Привіт усім! Як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні будемо говорити про роботу сімейних лікарів. Війна внесла корективи в роботу сімейних лікарів, адже частина пацієнтів виїхала за кордон і тепер їх доводиться консультувати або ж по відеозв'язку, чи через різноманітні месенджери. Більше про це говоримо із лікарем-терапевтом консультативної поліклініки Центральної міської клінічної лікарні Юлією Горошко.
Війна і справді внесла корективи, змінилися трішки форми спілкування між лікарем і пацієнтом. Частина наших пацієнтів покинула межі країни, частина просто є переміщеною. Що хочеться, а є частина людей, які навпаки до нас прибули із інших регіонів. Хочеться наголосити на тому, що раніше ми мали безпосередньо візуальний контакт із пацієнтом. Зараз більше використовується з тими людьми, які за межами країни. Месенджери, такі як Viber, WhatsApp, Telegram чи месенджер, де пацієнт, ну, чи візуально нам змальовує картинку, чи ми виходимо в прямий ефір і має можливість хворий розказати нам про свою проблему. Чому так? Тому що за кордоном все-таки медична послуга не є такою доступною, як в Україні. І існує все-таки попередній запис на кілька тижнів, а то і місяців, якщо ми говоримо про консультації вузьких спеціалістів. І тому людина часто звертається до нас в телефонному режимі. Якщо ми говоримо про наших пацієнтів, пацієнти звертаються. У нас не ведуться активні бойові дії, тому пацієнт може безпечно до нас прийти. Ті люди, які є внутрішньо переміщеними, так, вони до нас звертаються як до сімейних лікарів, так і до терапевтів, які ведуть свій прийом в консультативній поліклініці. Якщо людина не бажає переукладати декларацію, вона отримує просто послугу консультації чи лабораторного обстеження. Є частина пацієнтів, які все-таки бачать своє подальше життя на наших теренах, і вони перереєстровуються до лікарів, які працюють у нашому закладі. В силу сезону пацієнти звертаються із захворюваннями верхніх дихальних шляхів. Є люди, які мають гостру інфекцію, це є риновірусна, аденовірусна інфекція. Частково діагностуємо грип швидкими тестами, які маємо в наявності або які пацієнт може придбати власним коштом. Поодиноко все-таки зустрічається ковід, хочу на цьому наголосити, що пацієнти не були абсолютно безпечними, тому ковід ми також маємо в невеликій кількості.
Хочу вам сказати, що часто людина звертається поза графіком прийому лікаря, тобто є все-таки в кожного з нас нормований день. Але всі ми є живі люди, і в кожного трапляється або якась ну, така неординарна ситуація, або якась гостра ситуація, і доволі часто звертається в позаробочий час. Якщо є можливість бути на зв'язку з пацієнтом, то ми відповідаємо чи на телефонний зв'язок, чи на телефонний дзвінок, чи пізніше після повідомлення, коли читаємо у месенджерах. Чи турбують доволі часто? Зараз трішечки люди вже стали толерантнішими як безпосередньо між собою, так і до нас. Поодиноко буває, що і вночі, припустимо, люди турбують, тому що в когось стається гіпертонічний криз, в когось може бути підозра на інсульт. Бувають випадки, коли людина просто губиться і не викликає бригаду швидкої медичної допомоги, а все-таки телефонує для лікаря для того, щоб узгодити подальшу тактику дій і як поступати в тому чи іншому стані. Більшість пацієнтів все-таки приходять, коли їх щось турбує, тобто коли є скарга, коли є проблема. На випередження, тобто з метою профоглядів, все-таки звертається дещо менше пацієнтів. Чому так? Тому що наші люди мають таке переконання, що якщо нічого мене не турбує, для чого йти до лікаря? Насправді ж не так. Є певна вікова категорія, так і в залежності, припустимо, від гендерної політики. Для жінок є певний перелік обстежень згідно віку, які вони мусять проходити, і є певний перелік обстежень для чоловіків у певному віці, які ми рекомендуватимемо їм проходити. Після 40 років у жінок з метою профогляду ми рекомендуємо проводити мамографію. В більш ранньому віці ми пропонуємо жінкам проводити ультразвукове обстеження грудних залоз. Мамографію ми проводимо раз на рік. При досягненні віку 55 років дозволяється проводити мамографію раз на 2 роки. Окрім цього, обов'язковим моментом є консультація гінеколога із взяттям мазка на цитологію, проведення так званого ПАП-тесту та тестування на вірус папіломи людини. Ці моменти обов'язково рекомендуємо проводити жінкам для раннього виявлення і попередження раку шийки матки. Окрім того, є маркери, для визначення яких можна звернутися в лабораторію. І ці онкомаркери, знову ж таки, будуть насторожувати нас в плані онкозахворювання як молочних залоз, так і органів малого тазу. Пам'ятати треба про те, що у жінок на перше місце все-таки виступають в плані онкології Захворювання молочних залоз. Тому жінка повинна як самообстежуватися, так і на прийомі і звернення до лікаря. Лікар проводить пальцеве дослідження обох грудних залоз, пальпацію лімфатичних вузлів пахових і пальпацію щитовидної залози, тому що і часто звертаються пацієнти, в яких виявляємо захворювання щитовидної залози. Тому рання діагностика є доволі важливою. Якщо ми говоримо про чоловіків, то при досягненні 40 років чоловікові рекомендуємо проводити пальцеве обстеження прямої кишки простати, визначення так званого простат-специфічного антигену з метою онконастороженості. При досягненні 50 років як чоловікам, так і жінкам пропонуємо проводити фіброколоноскопію та фіброгастроскопію. Фіброгастроскопія нам дає можливість виявити на ранніх стадіях як запальні захворювання, так і атрофічні захворювання слизової оболонки шлунка 12-палої кишки, наявність доброякісних утворень та інших передракових станів, які ми маємо можливість лікувати. Стосовно фіброколоноскопії, на перше місце у чоловіків виступає так званий колоректальний рак. Тому як пальцеве обстеження, так і фіброколоноскопія є інформативними і дозволяють нам оглянути слизову оболонку прямої кишки та товстої кишки, наявність поліпів, дивертикулів. І з цією метою пацієнти приходять до нас, попередньо підготувавши свій кишківник, і мають можливість провести це обстеження доволі, доволі швидко і доволі якісно. Я би сказала, що в рівних долях. Тобто змінити свідомість і думку наших пацієнтів є доволі важко, але розказати всі ускладнення, ризики і небезпеки, які можуть виникнути після такого своєрідного способу життя, цю думку варто донести пацієнтові. Треба пам'ятати про те, що здоров'я – це ж не тільки те, що генетично нам закладено, це є все-таки і спосіб життя пацієнта, і рівень надання медичної допомоги, і тоді вже одною з ключових моментів є все-таки і генетика. До чого я веду? Стосовно шкідливих звичок сказано було багато. Ми, звичайно ж, переконуємо пацієнтів, що не варто як палити, так і вживати, тобто не існує такої безпечної дози алкоголю як для чоловіка, так і для жінки. Хочеться наголосити на тому, що і куріння електронних сигарет так само є шкідливим. Дуже часто молоді люди зараз використовують навушники до своїх смартфонів. Треба пам'ятати про те, що Не варто цим зловживати, тобто це так само є небезпечним. Треба пам'ятати про те, що малорухомий спосіб життя буде сприяти у чоловіків виникненню захворювань з боку сечостатевої системи, таких як доброякісна гіпертрофія простати. Стосовно варикозно поширених вен нижніх кінцівок, так само треба наголосити пацієнтам, які ведуть доволі довго стоячий спосіб життя і не мають якихось таких динамічних рухів. Тобто треба людині пояснити, є певні особливості їхньої роботи або їхнього способу життя. І в кожного це є індивідуально. І якщо цю інформацію донести до пацієнта, частково вони дослуховуються. Для того, щоб обрати сімейного лікаря, варто, по-перше, зорієнтуватися, в якому місті або районі міста ви проживаєте і де вам буде зручніше звертатися суто територіально. Можливо, вам буде зручно мати лікаря поруч із своїм місцем праці. На це також треба зважати. Тобто, щоб був легкий контакт між лікарем і пацієнтом в плані територіальної приналежності. Потрібно взяти з собою паспорт, потрібно взяти ідентифікаційний код. І безпосередньо або прийти на візит до лікаря, попередньо записавшись у системі Medix, якою ми користуємося, або через реєстратуру, або контакт-центр, про який ми говорили трішечки вище. Лікар при наявності цих документів, паспортних даних, вносить дані у систему і має можливість підписати декларацію з пацієнтом. Це не обмежено рекомендаціями як МОЗу, так і Національної служби здоров'я України. Якщо, припустимо, вона була зареєстрована в одного лікаря, а бажає його змінити, не потрібно попередньо звертатися до свого лікаря, якого ви обслуговувалися. Просто обираючи нового, вона бере той же ж пакет документів, свою амбулаторну карточку, або частина інформації міститься вже в електронній системі охорони здоров'я, тобто якщо немає як такої паперового варіанту. Ось, і обирає того лікаря, і це діло 5-10 хвилин, щоб зареєструвати пацієнта.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. А також нагадую, що тепер наші ефіри можна слухати на радіо «Західний полюс» в понеділок та четвер о 12:30. Тож не пропустіть.